Крига скресла. Житловий комплекс «Золота підкова», який почали будувати ще у 2005 році, отримав надію на нове життя. Забудовником буде фірма «Рівнебуд». Голова правління підприємства Олександр Люльчик поки вирішує юридичні питання, які гальмують початок продовження будівництва.
В третьому кварталі розпочнемо на цьому будинку роботу. Все буде залежати від того, наскільки швидко наш проектний інститут Рівненський внесе коригування документації, тому що проект 2005 року, він вже і морально, і технічно застарів. Тому треба робити коригування документації, вивільнити вільні площі від певних обтяжень, обмежень. Зараз ця робота проводиться.
І додає, всі недоліки, які має будинок за роки простою, ліквідують. 53 власники куплених квартир їх отримають. Вільними залишаються ще 118 помешкань. Після завершення будівництва метр квадратний житла буде коштувати не більше 6 тисяч гривень, прогнозує Олександр Люльчик. Не приховує, що закінчити будівництво буде непросто, бо будинок великий і непрактичний. Вводити в експлуатацію його будуть почергово.
Впевнений в тому, що ми цей будинок добудуємо різними шляхами. В частності, ми на сьогоднішній день підписані всі документи, вже, які потребують врегулювання цього питання із Банком Києва. Я хочу керівництву банка теж подякувати за розуміння, за бажання і сприяння в тому, щоб цей об'єкт був добудований.
Житловий комплекс «Золота підкова» нині готовий на 30%. Люди вклали у нього 15 мільйонів гривень. Потрібно ще 60.
Багато питань було врегульовано додатково по технічним службам. Відповідно, змінено і зменшено навантаження по технічним службам, тобто там і по водоканалу, і по Рівнегазу, і по Рівнеенерго. Тобто ці компанії так само перейнялися цією проблемою і, відповідно, пішли на певні поступки і позменшували навантаження, які лягають на цей будинок, для того, щоб його можна було добудувати.
Якщо фортуна не підведе, «Золоту підкову» здадуть в експлуатацію через 2 роки. Будинок матиме не лише помешкання, а й офісні приміщення. І більше не майорітиме руїною над дорогою. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.